Друзі, сьогодні відео буде трошки печальне, тому що я вам покажу контрадрони. Розробка українських інженерів, військовим для живлення, мабуть, ну контрадрони називається. На сайті виробника ця тема коштує дві штуки баксів. Ємність сто п'ятдесят ампер годин. Ви б хотіли побачити, що всередині? Я не получиться, тому що штука приїхала не повністю. Приїхали тільки деякі її шматки, які були закинуті в мішок і відправлені. Тому що воно зняте зі збитої техніки, ну вже згорене і списане по суті. БМС-ка, хлопці казали, повистрелювала. Отакі комірочки всередині, вісім послідовно, двадцять чотири вольта збірка. Там всередині отакого залізяка валялась, вона одну комірку замкнула, добила її повністю, і воно трошки витягнув вже на лабораторніку, буду балансувати. Подивимося, получиться з цього щось зробити, не получиться, друзі. Пишіть вашу думку в коментарях. Я спочатку зрадів, як мала дитина, тому що я дуже люблю щось тестером потикати, експериментувати, а тут трошки розчарувався. Хтось скаже, що я перезувся. Я раніше дуже кришив булочку на Бюлетті, EcoFlow і інші зарядні станції, але минулої зими дуже багато зборів проводили на моєму сталкерському каналі, отут для військових, в тому числі збори на зарядні станції, і військові просили EcoFlow. Мені здавалося, що це трохи дорого, можна щось нарішати, зробити попроще. Але коли я вже ближче до цієї теми торкнувся, я зрозумів, що EcoFlow – це принаймні вибір, коли ти можеш розраховувати на якийсь певний результат, чи ти Бюлетті так само. Тому я змушений вибачитися за те, що я базарив. Хтось скаже, що я перезувся, я скажу, що мені розвиднілося. Давайте подивимося, що це за девайс такий. В міру того, що в мене немає інженерної освіти, я взагалі муляр штукатур третього розряду, <laughs> водій категорії С. Тому висновки будете робити ви самі. Погнали! Зібрана батарея з отаких от комірок Cattle, це хороші комірки, не no-name, але як бачите, вони вже здулися. Здулися вони досить серйозно. Якщо ми візьмемо лінієчку, я її таку підрівняю, і ми прикладемо лінійку, бачимо один сантиметр, тобто кожна банка її видуло на пів сантиметра. Я почитав ваші коментарі під шорцом, я так розумію, назад військовим їх нема сенсу відправляти, тому що вона може відригнути ця батка в будь-який момент, і це може коштувати людям життя. Тепер хочу вам показати більше дрібних деталюк по збірці цього девайса. До речі, зацініть, яку я собі прикольну підсвіточку зробив. Шматочком ізоленти, ліхтариком Фенікс і шматочок червоненької плівочки. Тож з ліхтариків Фенікс можна робити цілі кіностудії. І я думаю, що якщо вам близький туризм, активний відпочинок, подорожі, то ви знаєте за бренд Фенікс без моїх зайвих нагадувань. Тому промокод на десять відсотків в описі під відео, а ми погнали далі.
Ось такими алюмінієвими шинками вона була з'єднана, ця батарейка, її покоробило. Ну, що саме цікаве, подивіться, яка на них вироботка. Знаєте, від чого це? Від вібрації. Тому що застосовувати алюміній у збірках для військових — це дуже погана ідея. Алюмінієві, просто ви коли в силових лініях себе вдома провода використовуєте, там раз в рік треба клемніки підтягувати, тому що алюміній під навантаженнями дає усадку. У нього значно менша температура плавлення, чим в міді. Він просто розігрівається, починає давати усадку, контакт слабше, і воно ще сильніше починається гріти. Но це ще пів біди. Ось так, друзі, виглядають його контакти. Ну, зрозуміла справа, його забрали з підбитої техніки, воно було так. Потім зверху ставився гровер, власне, він і виїв ту канаву.
Поверх гровера ставилася плоска шайба. Отаку от кашку ми мали на клемках.
Вам дуже гарно видно виробітку на цих шинках. Ви бачите, яка була площа контакта. Струми, сто п'ятдесятигодинний акумулятор, РЕБ висаджував за дві години. Тобто тут було десь сімдесят п'ять ампер на отакій площі контакта. Відповідно, воно грілось, коробилось, давало усадку. Коротше, інженери, зараз буде далі ще цікавіше. Так що, якщо ви вразливі до нетипових інженерних рішень, краще відійдіть від екрана, тому що далі буде кабель менеджмент. Я не знаю, як це можна назвати. Обжим проводів чи що? Не знаю. Зараз будемо дивитись, коротше. Тут в нас на морді плюсова клема отак виглядає. Ось так до неї підведені силові провода. Дуже якісно все в термоусадочці, бачите? Зараз ми її знімемо, подивимося, що всередині. Всередині у нас просто геніальне технічне рішення. По-перше, дивіться, оцього кабель називається, бачите, сім А В Г. Його паяти не можна, тому що через капілярний ефект аж сюди просочився припой, і при вібраціях він іменно в цьому місці, де припой закінчується, з часом переломується. Тому, в принципі, А В Г кабеля вони обжимаються переважно. А їх сюди запакували один, два, три, чотири, п'ять, шість і залили припоєм. Можливо, я помиляюся, скажіть мені. Я не претендую на істину. Про оце такий рівень моїх знань, що я отак можу про це судити. Це йшли силові провода на батарею. Ладно я, простий сільський дядько, собі купив отакий от прилад обжимати провода. Прилад такого провода обжимати коштує п'ятдесят баксів. Ну сто. Чому було їх не обжати, я не розумію. Давайте оці подивимося, ці ж, мабуть, обжаті гідравлічним пресом. Чесно, мені від цього всього просто плакати хочеться. Отакий от матеріал використовується в якості ізолятора в цій збірці. Ну, не знаю, я на ютубі бачив, що текстоліт використовують. Це щось нове, може, якась технологія. Що це таке? Не тямлю. Хто шаре, підкажіть, будь ласочка. П'ять штук іде десятих А В Г в нас на мінусову клему. Отаке от виконання прекрасне. Це просто шедевр, мабуть. Балансувальних проводів. Отак клема виглядає балансувальна. Таке враження, що це колеса прикручували, їй богу. Ось так, друзі, розпаяна ікс-тешечка. Ну, я знаю, що щоб силові провода паяти такі грубі, треба конкретний скіл мати. Ну, може не у всіх получатися, то робити якісно. Я думаю, що якби така контрадрона стояла в якогось Міші в льоху, і він включав від неї комп і мікроволновку, було б нормально. Я не інженер, друзі. Просто я вам показав, що це таке. Якщо комусь цікавий огляд на цей девайс, ви його побачили. Рештки огляду, тому що це те, що до мене доїхало. Знята була ця штуковина зі збитої техніки. І це. Я думав, що вийде її відновити і назад відправити. Ну, судячи з того, що в коментарях написали, мабуть, цього робити не варто. Мабуть, треба хлопцям збирати щось нове. Тому, можливо, ці комірки в мене залишаться, я їм на конхвету закину щось. Будемо дивитися. Друзі, пишіть, що ви про це думаєте в коментарях і чи буде з цього ще хоч який-небудь толк. На цьому подякував. Підписуйтесь, підтримуйте З С У. До зустрічі.